Чому фільми Тарантіно такі геніальні? Всі його хвалять, але не завжди можуть чітко сказати чому. Сьогодні розберемося. Спершу подивимося на початок кримінального чтива. Герой там каже.
Forget it, it's too risky.
Перша репліка фільму, і вона одразу закувала нас до екрану. Як Тарантіно всього чотирма словами зацікавив глядача. Вся справа в одному прийомі, про який говорять досить мало, що він навіть не має толкової назви. Автор відео називає його «The Pledge». Обіцянка, присяга, застава. Я зупинюся на другому варіанті. Це сповіщення, що пізніше в історії станеться щось цікаве. І Тарантіно майстер цього. Автор завжди присягається, що історію варто подивитись, бо у ній зараз буде щось неймовірне. Фраза одразу каже, що вони дещо планують, і воно є дуже небезпечним. Зазвичай небезпечні речі цікавлять аудиторію, тому цей посил про небезпечну ідею вже на декілька хвилин засяде у головах глядачів. Що вони планують? Чому це так небезпечно? Ми не знаємо, що конкретно планують герої, але ми знаємо, що це буде ризикованим. Ну і звісно, присяга не мусить обіцяти лише конфлікт, бо якщо аудиторію буде цікавити лише сам конфлікт, то історія вийде однобокою і зведеться до одного аргументу, однієї суперечки чи поєдинку. Щоби краще зрозуміти присягу, подивимося, як ще Квентін його використовує. Мерзенна вісімка. Короткий зміст. Герой Семюела Джексона втік з найвідомішої в'язниці, і за його голову встановлено величезну нагороду.
You bust out?
Major Marquess did more than bust out. Major Marquess had a bright idea. So bright, you got to wonder why nobody never thought about it before. Tell John Ruth your bright idea.
Вам хочеться дізнатися, що він скаже далі, чи не так? А коли я поставив кліп на паузу, це напевно навіть трішки вас роздратувало. Ви хочете дізнатися, як він вибрався з в'язниці і отримав за свою голову величезну ціну. У цьому вся суть. Тому в Тарантіно і виходять такі чудові сцени, бо він вибудовує очікування майбутнього, чи то наступної сцени, чи навіть наступної репліки. Більшість його реплік існують не самі по собі, а підводять до наступних і поміщають глядача в неперервний стан цікавості і бажання дізнатися, що ж буде далі. Саме тому так важко зупинити перегляд його фільму. Та якщо повернутися до попереднього прикладу, ви можете сказати, що та фраза була гачком, і будете праві. Тоді запитання, чи гачок і присяга не одне й те саме? Ні, гачок більш дешевий, він привертає увагу читача, а присяга її підтримує. Також варто зазначити, що в сценах Квентіна завжди присутній конфлікт. Початок «Мерзенної вісімки» показує зброю, наведену на персонажа. Потім іде напружена розмова з чоловіком, який називає себе шерифом, якому двоє перших не довіряють. Далі суперечка щодо громадянської війни, яка закінчується пістолетом біля голови.
Майже у кожній сцені чи розмові Тарантіно присутній якийсь конфлікт, завжди щось на кону. Є ще одне, що створює чудовий діалог, в чому Квентін демонструє майстерність – це підтекст. Про нього ми вже говорили на каналі. Підтекст – це коли персонаж говорить про свої почуття та думки, не називаючи їх напряму. Показує, а не розказує у сфері діалогів. Уявімо ситуацію. Під час Другої світової війни є німецький офіцер, і повз нього проходять три американця, які видають себе за італійців. Та він чудово знає, що це шпигуни. Як таку сцену напише поганий письменник? Скоріш за все, американець почне говорити італійською, але з крахом провалиться в цьому. Офіцер зрозуміє, що це шпигун, і скаже їм: «Я знаю, що ви шпигуни, і вам гаплик». Це якраз протилежне підтексту. Проте Тарантіно зробив щось схоже, але перетворив це на шедевр. Офіцер знає, що перед ним шпигуни, і починає з ними розмову.
Gorlami.
Mi scusi, con me?
Gorlami.
Ancora una volta.
Gorlami. E lei?
Dominic De Coco.
Com'è?
Dominic De Coco.
Bravo, bravo.
Зараз зрозумієте всю геніальність. Спитати, чи є сім'я – досить звична справа, але офіцер просить повторити ще раз і ще раз, після чого посміхається і повертається до іншого американця зліва. Той вимовляє своє ім'я, і офіцер плескає його по плечу і каже «Браво!». На перший погляд може здатися, що офіцер намагається вияснити, чи це шпигуни чи ні. Проте в цій розмові офіцер напряму демонструє, що знає, що це шпигуни, тому що ніхто ніколи в реальному житті не буде хвалити людину, яка коректно заговорила своїм акцентом. А саме це герой і робить. Він хвалить чоловіка зліва, що той зміг добре зімітувати італійця, показуючи, що якраз розуміє, що це імітація. Поганий письменник залишив би діалоги на поверхневому рівні, де герої говорять те, що думають, а Квентін завжди поміщає в репліки підтекст, який приносить велике задоволення, коли ти його помічаєш. Та що в Тарантіно виходить взагалі ідеально, так це напруга. Один з найкращих прикладів – це початок «Безславних виродків». Якщо коротко, то до фермера навідується вже знайомий нам німецький офіцер Ганс Ланда. Ціль його візиту оповита таємницею впродовж декількох перших хвилин, допоки нарешті не розкривається.
I've heard that the Führer has put you in charge of rounding up the Jews left in France.
Під час розмови присутня напруга, а далі розкривається вся правда. Єврейська сім'я, яку він шукає, ховається під підлогою. Після цього напруга росте, як на дріжджах. Фермер каже, що німці вже перевірили його дім пару місяців тому. Ланда починає розмірковувати про тварин та порівнювати їх із людьми. Він каже, що в німців з тваринами було б спільна хитрість та хижацькі інстинкти яструба, а от євреїв прирівнює до щурів. Тарантіно обережно йде по краю леза, намагаючись не квапити події. Він дає собі час підготувати підґрунтя, і лише згодом ми остаточно розуміємо, до чого це веде.
A German soldier conducts a search of a house suspected of hiding Jews. Where does the hawk look?
He looks in the barn, he looks in the attic, he looks everywhere he would hide. But there's so many places it would never occur to a hawk to hide.
Ми згадуємо, що німці обшукували дім і нічого не знайшли. І тепер бачимо зв'язок. Ланда натякає, що німці не знали, де шукати. Це, до речі, водночас гарний приклад підтексту. Розмова триває і згодом настає тиша, після чого Ланда знову говорить.
You're sheltering enemies of the state, are you not?
Yes.
You're sheltering them underneath your floorboards, aren't you?
На початку сцени нам сказали про мету офіцера, а також показали, що євреї ховаються під підлогою. І глядач зрозумів, що взаємодія персонажів може призвести до страшних наслідків як для фермера, так і для єврейської сім'ї. Ці два факти показані на початку, а отже потенційне лихо одразу засідає у головах глядачів і по ходу сцени лише росте. Напруга ні на мить не спадає. Гіпотеза, що Ланда знайде євреїв, поступово переростає у невідворотній факт, що це точно станеться. Проблема інших авторів в тому, що вони поспішають. Вони не дають собі часу, аби підвести до напруженого моменту, чим псують сцену. Варто також сказати, що Тарантіно не ставиться до аудиторії як до тупих. Він дає нам самим подумати, що ось є офіцер, є євреї, яких він шукає. Добре, це не закінчиться. І коли наша теорія підтверджується, ми отримуємо ще більше задоволення, бо фактично теж були включені у цей процес. Ще один приклад візьмемо із цього ж фільму, коли за столом з офіцером сидить британський шпигун. Там довга послідовність. Офіцер підозрілий до німецького акценту співрозмовника, і пізніше шпигун говорить наступне.
Drei Gläser.
Німецький офіцер посміхається, і причина такої реакції розкривається вже після стрілянини, яка розпочнеться через шістдесят секунд. Потім буде сказано, що німці показують три не так, як це роблять британці, і глядач пригадує посмішку офіцера і розуміє, що той вже тоді дізнався, що це шпигун, саме завдяки ненімецькому жесту. Як одного разу сказав Альфред Гічкок, щоб створити справжню напругу, ти повинен дозволити глядачу мати інформацію. Представ, що ми з тобою сидимо і говоримо, до прикладу, про бейсбол. Ми говоримо п'ять хвилин. Потім вибухає бомба, і глядачі десять секунд перебувають в стані шоку. Тепер повторимо сцену. Але цього разу на початку скажи аудиторії, покажи їй, що під столом знаходиться бомба, яка за п'ять хвилин вибухне. Ми, як і в перший раз, далі сидимо та говоримо про бейсбол. А що робить аудиторія? Вона каже, не говори про бейсбол, в тебе бомба під столом. В другому випадку глядач буде включений в сцену весь час, а не лише під час кульмінації. Сила напруги не так у фіналі, як в усьому процесі, що до фіналу підводить. Давши читачу правильну кількість інформації, ви створите для нього незабутнє враження від історії. Бажаю вам бути як Тарантіно і писати хороші історії.